Що забирає у вас фізичну енергію? Недостатнє споживання води, відсутність фізичної активності, тому що тільки фізичні дії е, створюють фізичну енергію, постійна напруга і страх, коли прям відчуваєш, що тіло стає таким камінцем, нема енергообміну між тобою і, і, і світом, і нема от цього створення, створювання фізичної енергії. Втома, звичайно, неуважність до потреб сигналів організму. У нас тіло дуже е, розумне, воно завжди каже нам, чого ж нам не вистачає, але ми дуже часто його не чуємо. Нездорове харчування. Я не знаю, як ви, але я дуже чітко відчуваю, наприклад, коли я поїм глютенчик, паста, е, багато хлібчику. Після цього мені зазвичай хочеться спати. Тобто організм е, завдяки е, глютену не може производити, створювати фізичну енергію. І поверхневе дихання. У мене колись а, був такий період, мені було дуже важко зранку вставати, не було сил навіть сходити до туалету. І саме завдяки е, диханню Вім, Вім Хофа, можливо, ви знаєте таку методику, я проводила от десять-п'ятнадцять хвилин е, після того, як просиналась в ліжку, дихала його, за його методикою, і у мене з'являлись фізичні сили. Тобто е, правильне дихання – це дійсно важливо. І так, оці сім речей, що ми з вами нарахували, забирають у вас фізичну енергію. Контролюйте, будь ласка.